Як діють антидепресанти? Нам треба розуміти, що антидепресанти, вони впливають на рівень нейротрансмітерів. Нейротрансмітери таких як серотонін, який впливає, тобто це гормон задоволення, як ми можемо так легше сказати, який впливає на настрій, сон, апетит, норадреналін, який впливає на нашу, нашу енергію, тобто стан нашої енергії, уваги, і дофамін на задоволення, мотивацію. А треба розуміти, що під час депресії класично, так, у нас недостатня кількість, так, і якраз антидепресанти допомагають в цьому. Але є які види, як вони працюють. Є селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Тобто ми розуміємо тут на серотоніни, тобто які впливає сон, апетит, настрій. По суті, як вони діють? У нас є дві таких, можна сказати, клітиночки, так? І, по суті, оцей серотонін має передавати з одної клітиночки в другу, в третю, четверту, і, по суті, пройти така нейробіологічна, біохімічна реакція, так, в цій ситуації. Проте, нас треба розуміти, перше, у нас недостатньо може бути кількість серотоніну під час, наприклад, депресії, і е, недостатня кількість рецепторів. Тобто нам треба розуміти, щоб з одної клітиночки, знаєте, уявіть собі, як остров, знаєте, один островок, другий островок, і між ними це як море, так? Тобто, по суті, треба випливсти з одного островка, переплисти, такі, як, знаєте, по суті, таку як річечку, море, без різниці, і захватитися за рецептор другого островка, що там залишитись, так, по суті. І проблема виникає в тому, що під час депресії у вас, перше, може бути недостатньо цього серотоніну, тобто небагато можуть випливсти і небагато оцих рецепторів, за які можна зачепитися. І, по суті, ці селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну допомагають у цьому серотоніну там втриматись в цьому морі, тому що якщо вони провзаємодіють, тобто вони зв'яжуться з цим рецептором, він просто виходить з реакції, тобто там ферменти його вбивають, все, до побачення, по суті, так можна сказати, так? А якраз оці антидепресанти допомагають більш ефективніше провзаємодіяти, наприклад, перейти з одної в іншу клітинку і потім знову провзаємодіяти. Далі, якщо говорити про інгібітори зворотнього захвату серотоніну і норадреналіну, вони також приблизно однакова дія, тільки вже впливає на серотонін і норадреналін, тобто також норадреналін, як я вже говорила, енергія і увага. Далі трициклічні антидепресанти — це старе покоління, вони дають, ну тобто це не досить популярні зараз, тому що вони дають досить багато побічних ефектів, так само як інгібітори МАО. Наприклад, інгібітори МАО, як вони діють? Вони, по суті, діють на ці ферменти, що вбивають, так? Тому що якщо не провзаємодіяла реакція, тобто серотонін не перейшов з одної клітиночки в другу, він має десь зникнути, тобто його так, по суті, навіть сказати, все, до свидання. І якраз вони впливають на ті ферменти, щоб вони не так, знаєте, сильно і швидко якраз давали, по суті, таку загибель, так, тому серотоніну. І як наслідок він там, знаєте, менше ферментований, і він може більш ефективніше провзаємодіяти. Але, як я вже говорив, це старе покоління, це трициклічні антидепресанти, інгібітори МАО, вони дають досить багато побічних ефектів і зараз не досить такі, знаєте, популярні, як можна сказати, на перевагу цьому новому поколінню. І треба ще розуміти,